Всім доброго дня! У нас сьогодні автомобіль Passat N M S, в народі B сім, два і п'ять двигун, але сьогодні мова піде не про систему охолодження, а проблема інша, а саме замком запалювання. Так як маємо такий же автомобіль, уже зіштовхалися з такою проблемою, коли щось відбувається в замку, там ламається язичок і можна ключ навіть не витягнути. І тут знову така проблема. Ми вже собі поміняли е, замок, а тут людина звернулася, такою ж сама проблема. Бачимо, сам замок прям застряг. Неможливо витягнути ключ, не провернути ні вліво, ні вправо, прям на клині. Зараз розберемо, знімемо замок, подивимось, що там, і замінимо, що потрібно. Вирішили зняти відео, бо, можливо, бачу, що на просторах інтернету починають такі проблеми вилазити. І у людей багато є питань по цьому поводу, що ж його робити. Отже, поїхали. Верхня накладка на, на торпеду, цей защитний кожух відщолкується, і нижня отак стоїть. В ній є раз, два і третій болт знизу. На Т двадцять п'ять викручуємо, знімаємо нижній кожух рульової колонки, верхній залишається. Далі нам потрібно зняти подушку руля, відкрутити руль, зняти підрульовий блок, попередньо від'єднавши від нього основний роз'єм і роз'єм подушки. Подушка знімається з, з позаду, бачимо такий е, металічна скоба, треба зацепити її або плоскою викруткою маленькою, або ще чимось меншим, і потягнути, щоб ця скоба вийшла. Ну так, не розкажеш точно, але там нічого складного. Потягнули з одної і з другої сторони. І подушка відщолкується. Далі там конектор стоїть жовтий. Щоб конектор зняти, в ньому є біленька, така біленький фіксатор. Фіксатор спочатку витягуємо. От, і тепер можна витягувати.
Витягнули роз'єм. І із кнопок руля на кнопки руля теж роз'ємчик оцей чорний. Далі у вас потрібна бути спеціальна така зірочка для зйому рулей. Насадка. Насадка біта. Зірвали болта. Болт отакий на фіксаторі різьби. Все, руль у наших руках. Зняли руль. Далі знімаємо, відключаємо шлейфи, подушки безпеки. У них всіх є такі маленькі защолки, прежде чим витягнути. Спочатку витягується защолка, а потім нажимається з лівої сторони. Нажимаєш і витягуєш. Оп. І це, і тут червона, і чорненька спереді. Так, витягнули. Після викрутки трьох саморізів в цьому місці раз, ось два і по центру три. Від'єднуємо шлейфи так акуратно, чорненький відгибається і вниз. Раз, два, три. Це стрикози. І підрульовий блок знімається. Далі переходимо на зйом самої стрекози. Щоб зняти стрекозу, з лівої і з правої сторони є отакі штучки, їх треба нажати. Коли ви нажмете з лівої і з правої сторони, то тянемо, нажимаємо, і стрекоза раз, із фіксаторів знімається. І ми бачимо два болти. Вони заокруглені шляпки для того, щоб не можна було, ну, захист такий присутній, щоб швидко не можна демонтувати. Отак робимо надпили прямо зверху пилочкою. Вставляєте викрутку, трошки молоточком тиць, і воно пішло. Далі легенько рукою. Один викрутили, тепер інший. Давай мені інший. Інший болтик. Отак виглядає теж. І все, замок можна від'єднати. Знімаємо замок. Все. В наших руках проблема всіх бід. Далі будемо розбиратись з самим замком. Щоб витягнути сам секрет, личинку, як кажуть, замка, треба, щоб оця, оцей отвір наружний співпав з оцим металічним такою виємкою. Тобто це десь, ну, другий проворот ключа, і туди вставляєте до кінця глибоко, вставляєте якесь шило подібного діаметра. І тоді цей всей секрет можна витягнути. В ньому є така Зараз покажу защолка, ось вона, на ній тримається. Коли ви вставите, ця защолка заїде туди і ви витягнете. Далі у вас в руках той сам, сам замок, який блокирує, блокирує руль. От в ньому всередині, якщо туди далі розібрати, то побачимо, що там е, щось підломане, або зломане, або зношене. Воно підклинює ключ само всередині. То відпустить ключ, то климане. Навіть даже в одній із машин розібрали і вроді воно попустило, поставили на машину, пару раз попробували ключем, все, і заклинуло відразу. Тому оцей замок треба купити і замінити. Добрались до всієї суті нашого сьогоднішнього лайфхаку. Як вам зекономити кошти на замку запалювання в бе сім американцю. Дивіться, є такий борсант, можна так сказати, б сімнадцять дев'ятсот шістдесят три. Загугліть на Автопро, плюс-мінус тисяча двісті — тисяча триста гривень починається ціна. Оригінальний же замок коштує із букв-, із буквою Б п'ять тисяч, близько п'яти. Бачите, на ньому немає букви Б, хоча, хоча вона там якось там намальована, щось там в кінці. Але один К нуль дев'ятсот п'ять вісімсот п'ятдесят один, а на тому замку такий же з буквою Б. Бачимо, ось. Оцей в оригіналі Volkswagen-овський замок коштує близько п'яти тисяч. Беремо оцей, він гарної якості. В чому саме лайфхак заключається? Чому він не підходить? Дивимось на цю контактну групу позаду замка. З цієї сторони все аналогічно, а з цієї сторони бачимо розбіжність. Тут на шість контактів виходить ця контактна група, а тут зовсім другий конектор. Ми вже раніше це робили. Бачите, як, як виглядає ця контактна група, і ось вона знята. Її можна достати і переставити. Рідну свою поставити сюди. Як це робиться? Отут е, е, є такі отвори маленькі з цієї сторони і з цієї сторони. От видно прямо по замку, там на металі є такі отвори. Вставляєте туди два шила або дві викрутки маленьких, і контактна група витягується. Витягується, і ми бачимо, як її можна легко взяти і замінити. Це ми витягнули оригінальну групу. Зараз витягнемо з нового замка ту, що треба Витягнути оцю чорну, і на яку треба замінити. Отже, знімаємо з нового замка цю групу. Нажали з цієї сторони і з цієї, і ця група витягнулася. Витягуємо її, і тут головне, щоб ізначально виставити цей замок правильно, щоб він був в такому самому ж положенні, як і новий. Бо коли ви знімаєте його з авто, там, то його вже по-різному може стати ключ. Витягуємо цю групу, беремо оригінальну нашу з цього замка і переставляємо сюди. Дивимося, зараз у нас все виставлено, все попадає. І все. Група на місці, все защолкнулося. Отакий простий лайфхак економить на секундочку близько чотирьох тисяч гривень. Далі переставляємо все остальне, пластик цей держатель стрикози, переставляємо цей тут електромагнітний якийсь є теж елемент. Ну, все повністю з того замка переставляємо. І головне, що контактну групу ми поставили свою. Тепер ставимо на автомобіль і перед тим, як збирати все, перевіряємо, як працює. Вже поїхали встановлювати. Накинули підрульовий блок, з'єднали подушку, все, але не ставили подушку руля і не ставили руль. В такому випадку, якщо ви вмикнете запалювання, то вийде помилка по безпеці подушка руля. У нас є шнурок Вася Діагност, ми її потім скинемо. Якщо у вас його немає, то бажано тоді з'єднати все ж таки руль е- перед тим, як вмикати запалювання. Пробуємо. Все на місці, вмикаємо. Появилось запалювання, пробуємо заводити. Все, все завелось, машина працює, помилка по безпеці теж є. Потім вона уйде, ми її скинемо. Все, ще раз пробуємо. Все, все працює, все заводиться. Супер, продовжуємо збірку, назад все ставимо, збираємо руль, подушку, все закручуємо в, в обратній послідовності. Після того, як ми включали запалювання з знятим рулем, подушкою, то треба скинути помилку по подушці руля. Заходимо в програму, вибираємо блок управління подушки безпеки, ждемо, коли підконектиться.
Вибираємо коди помилок. Подушка безопасности водія. Нажимаємо стерти. Все, помилок немає. Таким чином, сьогодні була заміна замка запалювання в автомобілі Volkswagen Passat N M S. Ви побачили, як можна зекономити кошти. І ще, е, якщо відкрити там інтернет, Автопро, допустим, то багато бачимо, продають беушних цим замків по ціні, як, як цей новий. І на нашу думку, беушний не стоїть брати, тому що е, все це відбувається завдяки тому, що пил збирається, бруд із замка, із ключа проникає туди. Потім він там трошки накаплюється, накаплюється і починає механізм туго працювати. І в який-то момент ви своєю рукою, ключем робите проворот, і воно ламається. Тому беріть краще новий. Ми показали, як можна зекономити за невеликі доступні гроші, можна поміняти на новий замок. Якщо хочете, щоб ми зробили, знаходимося в місті Бориспіль, звертайтесь, можемо для вас виконати таку роботу. По часу приблизно на все про все треба близько двох годин, плюс-мінус. Може, трошки більше. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Хоч ми і займаємося системами охолодження, але буває, що ми викладуємо якісь цікаві лайфхаки для різних машин, не тільки по системі охолодження. Тому буде цікаво, підписуйтесь, підтримайте україномовний контент. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!